Привіт! Мене звати Поліна і я студентка юридичного факультету університету Матея Белла в словацькому місті Банська Бистриця. Зараз я навчаюсь на другому семестрі першого курсу. Проблеми, з якими стикалася я, це те, що не могла до кінця пояснити свою думку. Я могла знати відповідь на запитання, я могла розуміти запитання, я могла знати, як на нього відповісти, але, по-перше, я боялася, а по-друге, я не знала словацької юридичної термінології. І це справді було великою проблемою. Я не до кінця розуміла викладачів на лекціях, я не до кінця розуміла книги, про книги взагалі мовчу. Я перекладала ледь не кожне друге слово. Тому на початку було дуже багато сліз, хоча насправді не тільки на початку. Тому з основних порад це, звичайно, практикувати мову, слухати музику, дивитися фільми, якщо є можливість говорити зі словаками. В навчанні вже не боятися говорити з викладачами, з одногрупниками, і тоді буде набагато менше проблем. А для того, аби вступити до Словаччини та Чехії легко, підписуйся на УСУС.